Готуйте разом зі мною дуже просту картопельку з овочами. На природі весною те, що треба. Поїхали! Розігріли гарно олійку і відправляємо туди картопельку. Наріжу ще печериці, я їх почистила і вже обвітрились так швиденько на дворі. Сонечко, вітерець. Ще я хочу додати брюссельської капусти, але овочі можете брати будь-які. Сюди і кабачок пасуватиме, і баклажан, і брокколі. Що у вас є, те й додавайте. В такій картоплі чесника багато не буває. Підзолотилась картопелька, додаємо овочі. Додаю улюблену приправку, у мене це суміш до картопельки, ще солі. Які це аромати? Обов'язково часничок, зелень. І все, будемо знімати. Бачите, п'ять хвилинок, як додали овочі. І неймовірна смакота на природі готова.